Доброго дня! Ми знаходимося в селищі Дослідницьке в UkrNDIPVT імені Погорілого, конкретно в стендовому залі UkrNDIPVT. Будемо випробовувати захисну конструкцію навантажувача виробництва TDC українського виробника. Проводимо випробування захисної конструкції каркасу кабіни від перекидання. Для цього ми кабіну закріпили до силової підлоги на спеціальні кріплення через анкерні болти і шайби. Також нанесли розмітку по кріпленню та силовій підлогі, якщо раптом зміститься кабіна, щоб ми це уснули. Проводимо випробування на відповідність вимогам Д С Т У ІСО тридцять чотири сімдесят один від перекидання захисних конструкцій. Для цього нам необхідно підключити нашу станцію гідравлічну. Будемо прикладати циліндр та платформу, яка буде робити зусилля на кабіну. Спочатку бокове навантаження, де потрібно досягнути певної сили та поглиненої енергії. Потім давимо двома гідроциліндрами кришу всередині, а також останнім етапом буде навантаження ззаді, де потрібно досягнути силу.
сорок два и три. сорок три и пять. сорок три и восемь. сорок пять и пять. сорок семь. пятьдесят. пятьдесят и пять. пятьдесят два и семь. пятьдесят три. пятьдесят три три. пятьдесят три и шесть.
Завершили перший етап. Тепер у нас відповідні розрахунки. Метод випробування не тільки руйнівний, а ще й аналітичний. Кабіна TDC з загального огляду витримала е, випробування. Ну, по-перше, сама кабіна містить собою достатньо хороший каркас, який по- поєднаний цими листами, які додають жорсткості. І плюс до того кабіна сконструйована так, що сам оператор переміщується трошки разом із кабіною, з силовим каркасом. І як додатковий елемент безпеки, хорошо. Де самий силовий каркас почав дещо деформуватись, але тут деформація точно ще упруга. Нема текучої залишкової. Вона упруга і забезпечує по першому пункту випробувань з нашого досвіду і з аналітики, яку ми проведемо розрахунки, буде підтверджено позитивно. Переходимо до наступного навантаження. Для цього переоблад... перемістимо кабіну, ну і підемо далі.
Ноль пять, один, полтора, два.
Після проведення серії випробувань ROPS можна сказати, що після кожного з навантажень конструкція під час переміщення не проникла в зону Д Л В і не торкнулася її, тому кабіна пройшла на відмінно випробування ROPS.